Хто є чинним депутатом мажоритарного округу, що він зробив для свого округу та де знаходиться його приймальня? Відповіді на всі ці запитання відтепер кияни можуть отримати на ресурсі Dream Kyiv Карти. Та головна мета проекту – допомогти киянам заздалегідь обрати гідного депутата до міської ради, а не робити вибір в день виборів.
А особливо, якщо відбуваються вибори паралельно до Верховної Ради і ще чогось там, то рівень Київради ніхто вже не помічає. Там кілька тих полотен ти отримав, хто там в тебе твій кандидат і так далі. Люди дуже багато хто не цікавиться і навіть не має можливості десь подивитись. От, багато хто прямо на самих дільницях дивиться.
Ініціативу організації Dream Kyiv підтримала компанія Google та Київська міська держадміністрація.
Колись мене як юриста питали, чи існує політична відповідальність з боку політиків, які обіцяють щось під час виборів, а потім не виконують цих обіцянок. Я змушений був пояснити, що юридичної такої відповідальності не передбачено. Є тільки політична відповідальність, яка означає, от не подобається вам цей ваш представник в тому чи іншому представницькому органі, чи то в сільраді, міськраді, чи Верховній Раді, не обирайте його більше. Оце єдиний варіант.
Світовий гігант компанія Google підтримала суспільно важливий проект не тільки технічно.
Ми ще допомагали зв'язками з держадміністрацією, ми спілкувалися з Кличком, ми спілкувалися з Резніковим, ми знайшли взаєморозуміння і зацікавленість з їх боку підтримати цю інформацію, цей проект. І саме тому фактично ми тут виступили таким, знаєте, трошки, я би сказав, таким мостиком між громадою та держадміністрацією.
А працює ресурс так. Заходимо на сайт, вводимо в пошук, наприклад, вулицю Госпітальну. І бачимо, що це 36-й округ, округ депутата Михайла Терентьєва. Натиснувши на позначку на карті, відразу можна переглянути його діяльність. Ось зазначено, що в 24-й будинок завезли пісок, пофарбували дитячий майданчик і не тільки це. А ще на сайті можна буде залишити депутату електронне звернення. От тільки чи він відреагує, це вже на його совісті. Сам Терентьєв – один з небагатьох депутатів, які також прийшли на презентацію проекту. Каже, рік тому під час виборчої кампанії зібрав 1000 доручень від киян. За рік виконав третину. І про це депутат активно звітує в соціальних мережах і вже почав звітувати на карті.
Я інформую мешканців кожного будинку, наприклад, якщо це стосується будинку, щоб вони проконтролювали і написали мені, чи у Facebook, чи зателефонували за телефоном громадської приймальні, як виконується саме якість роботи. І зараз, ну, наприклад, вчора тільки на Лесі 20 там ремонт триває, мешканець написав, що неякісно роблять там стіни. Під'їхав, ну, дав наганяй цим працівникам.
Інформацію про діяльність депутатів надають самі обранці. Та не всі вони відкриті до нових ідей.
Здавалося б, це народні обранці, от дуже легко має бути все зрозуміло про них, вся інформація має бути, а насправді дуже часто, навіть зараз, до частини людей ми так і не достукалися. Тобто, попри те, що От депутати, попри те, що вибори зараз на носі, от частина людей є не публічні взагалі.
Несколько депутатов просто сказали мне, зачем это нужно. У нас такой округ, что у нас живут одни старики, и никто не пользуется интернетом. То есть вот это меня удивило, это единственное, это было буквально два депутата, я не хочу называть имена, но в принципе такие отговорки у нас были. Все более молодое поколение более активно отзывается на нашу инициативу.
Співрозробниця проекту каже, найчастіше наносить на карту такі дії депутатів, як поставили або пофарбували лавочку чи дитячий майданчик. Але невдовзі на сайті можна буде коментувати, наскільки якісну лавочку поставив депутат і чи поставив взагалі. Адже кожна справа є маркером активності народного обранця.
Наша цель — показать, что есть рабочая группа депутатов, а есть кто просто сидит для того, чтобы заработать имя и перейти, ну, куда-то выше. Ну, это мое личное мнение, да. То есть вот те депутаты, которые, собственно, планируют выше, они практически <laughs> ничего не делают. А вот те, кто действительно просто любит свой город, работает над ним, они действительно в него вкладывают.
В найближчих планах творців карти нанести на мапу інформацію про громадські ініціативи, організації та спільноти. А це дозволить активним киянам об'єднуватись і робити місто кращим. Щонайменше за потреби організувати суботник у своєму мікрорайоні. Людмила Кушнір, Мар'ян Мотрук, телеканал «Еспресо».
Нового восьмого созыва.